Громадська організація «Носівська активна молодь» до повномасштабного вторгнення займалася освітніми проєктами, облаштовувала громадський простір і згуртовувала молодь довкола себе. 24 лютого 2022 року назавжди змінило нашу країну і життя та діяльність кожного учасника організації, віддавши всі грантові кошти з нового проєкту на потреби місцевої територіальної оборони, вони відкрили свій фронт допомоги. А щойно Чернігівщина була звільнена, почали доправляти допомогу в інші міста для цивільних.
Вже із 4 квітня, як тільки орки <laughs> вийшли з нашої області, ми здійснили першу поїздку на Чернігівщину, на Чернігів, саме безпосередньо на Чернігів, і відвезли все необхідне нашим землякам, що були в Чернігові. І як приїхали, чесно, я їхала, я була в такому трохи шоці, що їдеш, а Чернігів пустий, провода висять, ну все, ну, валяється, ну, видно, наче якийсь апокаліпсис. Я так люблю Чернігів, і оце як приїжджаю, завжди так, ну, такі емоції були, що це, ну, наш обласний центр, а це приїжджаєш і просто дивишся ці руїни, і було, ну, дуже-дуже тяжко це все дивитися.
Приїхавши додому, волонтери розмістили оголошення про збір нової допомоги.
Люди дуже відгукнулися, зразу поносили мішками там і цукор, і макарони, і муку, ну все-все-все, олію, ковбаси навіть приносили, щоб, ну, відвезти яйця, молоко, ну там, ну, все-все-все. І так ми здійснили вже через 2 дні знову поїздку на Чернігів безпосередньо для людей. Приїхали, роздали людям. Люди підходили, де ви, звідки ви, привезіть для нашого будинку. І, ну, тобто ми брали вже із листками, куди їхати, хто в тому будинку проживають.
Після декількох поїздок на Чернігів до громадської організації почали звертатися і інші жителі постраждалих міст.
Почали хлопці звертатися з Донбасу, що там, ну, там також була ситуація дуже проблемна із продуктами харчування. Ми ж знову ж таки зібрали всі необхідні продукти та відвезли на Донбас. І, ну, і позараз їздимо. Дуже велика дяка, що Петро Новік, Новік Олексій Новик, Любенко Віктор, що вони, ну, організовують це все. Ну, молодь то молодь, звичайно, вона працює і сортує, збирає, там якісь акції проводить для збору коштів, але саме що це дуже великий кусок роботи роблять ці хлопці, які їздять на Донбас, ризикуючи своїм життям.
Своїм часом, своєю сім'єю.
Крім гуманітарної допомоги, продуктами та речами першої необхідності, організація допомагає і у виготовленні маскувальних сіток.
Чесно, ми взялися, думали, що це воно так, ну, просто. Але потім сіла, воно, ну, дійсно, воно, ну, це треба терпіння, треба і спини, і все болять. І, ну, одну зв'язали, потім кажуть, ще другу, давайте ще другу, бо треба, треба, добренько, давайте другу. Ну, так зв'язали, дай Боже. Зараз, ну, також по мірі можливості молодь ходить, допомагає. У нас в Носівці чотири точки, там, де плетуть саме це маскувальні сітки. Це їм дуже велика честь і пошана, бо це таке, що дійсно хлопцям треба і це залежить їхнє життя.
А ще разом з іншими волонтерами Носівська активна молодь збирає та купує необхідні прилади та обмундирування для військових. Керівниця зазначає, працюватимуть на перемогу скільки потрібно, бо найголовніше для молоді – жити в незалежній, вільній і щасливій Україні.